Через те, що Ісус Христос прийшов на цю землю і заплатив за кожного з нас ціну, ми маємо можливість покаятися і бути прощені. Але це покаяння, воно не для того, щоб ми покаялися і далі проживали своє життя так, як ми вважаємо за потрібне. Якщо ми каємося, ми маємо приходити додому Божого, ми маємо ставати дітьми Божими, ми маємо починати жити по законах Божих, тому що через покаяння Бог стирає всі наші гріхи, все наше минуле життя і дає нам можливість жити по-новому. Тому ми не можемо використовувати покаяння як просто оголення своїх гріхів, щоб бути прощеними, але не мати наміру це змінювати. Покаяння – це саме перше осознання того, що ми згрішили, далі це прийняти рішення це змінювати, і наступний крок – це поставити Бога на перше місце. Не свої бажання, не свою плоть, не свої похоті, але саме Бога поставити на перше місце і кожного дня через Слово Боже очищатися від всякого роду гріхів, тому що гріх і Бог – це несумісні речі. Ми повинні розуміти, що Бог, Він може простити за будь-який гріх, за вбивство, за злочинство, за блуд, за все Бог може простити, якщо це покаяння буде правильним, якщо людина після покаяння вона буде змінюватися. Тому благословляю кожного, нехай серце буде відкрите до покаяння, до прийняття любові Божої через Ісуса Христа. Амінь.